Алло.
Влад?
Шо?
Що мені робить?
Що такое?
Закопать його чи викинуть?
Кого?
Серіальчика.
Бодя, 2 часа ночі, ти шо, маленький чи шо?
Серіальчик помер.
Ну то хай помирає, то що вже робить? Ти шо, маленький чи шо? 2 часа ночі. Тебе шо, перший серіальчик помирає?
Здравствуйте! Хочу представити вам наше нове шоу «Серіальний вбивця», де я, Богдан, один із ведучих подкасту «КіноКлуб Двома поверхами нижче», розповідатиму про закриті на відкритій кінцівці серіали. Сьогодні до вашої уваги представляю холістичне детективне агентство Дірка Джентлі. На його рахунку є два сезони. Спробуємо дізнатися, чому серіал похоронили, які альтернативи чи можливе повернення Дірка Джентлі на наші з вами екрани. Після цього прекрасного вступу ви, звісно ж, задумалися, що таке холізм. І хоч ви не задумалися, я вам розповім. Були філософи, які вважали, що усі на світі системи – біологічні, тектонічні, соціальні та купа інших – пов'язані між собою так званим фактором цілісності. На цьому базується як саме детективне агентство, так і серіал загалом. Дірк Джентлі – це чоловік, який не робить нічого, а просто існує і вважає, що таким чином розкриває справи. Певним чином він зустрічає свого асистента Тода, той стає частиною команди агентства і самої справи. Розслідування почалося задовго до початку серіалу, а всі персонажі, включно з тими, які її розслідують, є гвинтиками у ній. Сама історія створена за романами Дугласа Адамса, адаптованими Максом Лендісом, який писав сценарії до «Яскравості» з Віллом Смітом, до Віктора Франкенштейна з Редкліфом і Макевоєм і до Хроніки з Дейном Деганом та Майклом Бі Джорданом. Сам Лендіс дуже цікава особистість, і за нього ми ще вчепимося пізніше. Щодо касту, то я впевнений, що ви знаєте Елайджу Вуда, що зіграв Тода, а менш популярний імхо Семюель Барнетт зіграв роль Дірка Джентлі. Він часто озвучує персонажів з ігор, наприклад, у Cyberpunk 2077, Amnesia Rebirth чи у Fable 3. Інших же акторів я не знаю, або вони грали не надто великі ролі, наприклад, Алан Тьюдік, що зіграв чувака з Чорного крила. Тепер же перейдемо до закриття. Серіал спочатку виходить на BBC America. Другий сезон виходить ще й на Hulu. BBC America закриває серіал у грудні 2017-го, а потім Дірк Джентлі переходить на Netflix. Проте цей сервіс теж не дав нам з вами додивитися шалену історію Дірка, Тода і компанії. Один із виконавчих продюсерів Арвінд Ітан Дейвід намагався щось крутити, відновити серіал. У Твіттері запустили гештег #SaveDirkGently, під петицію про відновлення серіалу зібрали 156 тисяч підписів. Незважаючи на це, 10 березня 2018 року вище згаданий продюсер виклав у себе в Твіттері пост, де подякував за підтримку, але зазначив, що аудиторії не вистачає для економічної складової серіалу.
Чому ж закрили дітище Лендіса? Основною причиною став спад кількості переглядів другого сезону в порівнянні з першим. Принаймні нам так говорять. Тут починається рубрика СПГС. У тому ж грудні 2017 року колишня співробітниця Макса Лендіса звинуватила його в сексуальних домаганнях. Пізніше, у 2019-му ще 8 жінок зробили те ж саме. Я ні на що не хочу натякати, але одним із факторів закриття дірки цілком міг стати сам Лендіс, а точніше звинувачення в його сторону. Зараз автори вже розпродають костюми серіалу на аукціонах і, певно, холістичне детективне агентство Дірка Джентлі в старому форматі не відновлять, проте є шанси на вихід анімації. На Change.org 28 лютого вийшла новина про те, що головного шоуранера анімаційного Дірка все ж знайшли. Мультсеріал анонсовували раніше, але процес дуже довго тягнувся. Що ж, будемо сподіватися побачити Джентлі у мальованому світі. То чим же цю дірку у нашому інформаційному полі закрити? А закривати ми її будемо іншими закритими серіалами. Наприклад, Дірк Джентлі на 4 епізоди, що виходить з 2010 по 2012 рік, а потім був закритий. Сюжети відмінні від серіалу 2016-го, тому раджу зацінити. Також можна зацінити серіал «Утопія» 13 та 14 років, який набагато серйознішим, але тамтешня атмосфера мені якось дуже вже нагадує холістичну. Там розповідається про комікс, де за інтернет-легендами описана доля світу і про людей, що на нього полюють. Серіал закрився на другому сезоні, а ребут від Amazon Studios, який вийшов у 2020 році, закрили після першого. Останньою моєю рекомендацією стане серіал «Геппі» про вбивцю, що став бачити уявного друга своєї доньки. Серіал дуже кривавий, але страшенно веселий. Його теж закрили після двох сезонів. Попри це, історію дещо відмінну від ТБ-адаптації можна прочитати в одноіменному коміксі Гранта Моррісона. Крім того, варто згадати і про самі книги Адамса, а також комікси про Дірка Джентлі. Ось таким був пілотний випуск серіального вбивці, та ось такою була історія про холістичне детективне агентство Дірка Джентлі. Сподіваюся, вам сподобалося, і для YouTube-слухачів відсутність відеоряду не була проблемою, адже мій голос був достатньо цікавим, якщо ви дійшли аж до цього моменту. З вами був ведучий подкасту «КіноКлуб Двома поверхами нижче» Богдан. Почуємось!